В цьому відео ми будемо створювати TODO додаток на React. На відміну від інших прикладів, ми будемо з вами зосереджувати увагу на продуктивності. Давайте ознайомимось з вимогами до нашого додатку. Перше. У нас повинна бути можливість створення нового завдання. Друге. Відображення доданих завдань у вигляді списку. Можливість відмічати завдання як виконане. Четверте. Відображення кількості виконаних завдань із загальної кількості. П'яте. Редагування існуючого завдання. Шосте. Видалення завдання. Тепер давайте безпосередньо перейдемо до реалізації нашого додатку. Відкриваємо термінал. За допомогою Create React App створюємо наш додаток. Чекаємо, поки інсталюються наші залежності. Після інсталяції впевнимося, що наш додаток працює. Так, все працює. Тепер давайте видалимо всі зайві речі. Переходимо в app точка J S, видаляємо непотрібну розмітку. Також переходимо в app C S S, видаляємо всі стилі, які тут знаходяться. Також заходимо в index C S S. Ось ці стилі залишимо. Давайте перевіримо, що у нас все працює. Так, все працює. Так, спершу давайте створимо з вами список та поле, за допомогою якого ми будемо додавати наші завдання. Для цього давайте створимо state з завданнями. Також давайте відразу його надрукуємо. Так, тут ми трішки змінимо. В якості ключа буде у нас I D.
А сама TODO буде зберігатися в property text. Також треба додати імпорт з React. Давайте додамо якісь тестові дані, перевіримо, у нас виводиться. Так, це в нас працює. Тепер давайте додамо поле для вводу, власне, за допомогою якого ми будемо створювати наші нові TODO завдання. Але я відразу попереджу, що я хочу створити його спочатку неправильно, щоб показати, яку дуже часто допускають помилку розробники, іноді навіть з великим досвідом. Давайте додамо input. Далі створимо для нього state. Додаємо value to do. Також на onChange встановлюємо нове значення поля. І також додамо кнопку, під час натискання якої в нас буде, власне, додаватись наш новий TODO. Що ми тут робимо? Перше, ми беремо попередні TODO, додаємо до них нове TODO. Після того, як додали його, очищуємо поле вводу. Давайте перевіримо, як це працює. Пишемо що-небудь. Додати. У нас додався новий елемент. Все працює добре, але давайте подивимось, як саме у нас ререндеряться компоненти. Відкриваємо профайлер, запускаємо його, пишемо що-небудь, зупиняємо і дивимося, що на кожне натискання клавіші відбувається ререндер всього додатку. Це не дуже добре, тому що, наприклад, коли тут буде не два завдання, а, наприклад, сто або двісті, це вже може дуже сильно відображатися на продуктивності на дуже повільних пристроях. Для того, щоб вирішити цю проблему, треба винести input в окремий компонент. Після того, як ми це зробимо, на кожне натискання нової клавіші у нас буде ререндеритись тільки input, а список, ререндер списку буде ігноруватися. Давайте зробимо це.
Створюємо компонент input. Давайте з вами перенесемо його. Видаляємо цей стан звідси. За допомогою props будемо передавати наш set to do. Тут змінимо логіку. Давайте в якості I D будемо просто виводити date now. Знову ж таки, що ми тут робимо? Ми винесли input в окремий компонент. Далі за допомогою props е, передаємо set to dos, за допомогою якого, власне, будемо додавати цей state нове значення. Давайте також підключимо наш input. Передаємо set to dos. І давайте перевіримо результат нашої роботи. Запускаємо профайлер, пишемо, зупиняємо та дивимось. Тепер у нас рендериться на кожне натискання клавіші тільки input, а інші компоненти не рендеряться. Це дуже добре. Давайте продовжимо створення нашого додатку. Давайте додамо можливість відмічати завдання як виконане. Для цього додаємо чекбокс в пункт нашого списку input type checkbox.
Також додаємо в стан нове property, яке буде називатися done. Додаємо його в value. І також додаємо onChange, який буде змінювати стан нашого чекбоксу. Давайте перевіримо, як це працює. Це працює добре. Тепер давайте виведемо кількість відмічених завдань із загальної кількості. Створюємо змінну done, в якій знаходимо всі виконані завдання. Пишемо слеш і тут пишемо загальну кількість завдань. Перевіряємо. Це працює добре. Тепер треба зробити так, щоб під час натискання на чекбокс, коли він відмічений, наш текст перекреслювався. Це ми будемо робити за допомогою C S S. Давайте додамо стилі. За допомогою властивості TextDecoration та значення line-through будемо перекреслювати текст. Class name пишемо наступну логіку. To do done, то ми відображаємо клас done. В інакшому випадку просто пишемо порожній рядок. Давайте перевіримо, як працює.
Натискаємо, текст перекреслений. Знімаємо чекбокс, текст знову в нормальному вигляді. Звичайно, це не найкращий приклад того, як треба писати умовні класи. Для цього створюємо масив. Після цього, як елемент масиву, пишемо, перевіряємо, чи done true. Якщо done true, то тоді ми виводимо наш клас done. Якщо буде false, то, звісно, тут у нас повернеться false. І після цього ми цей масив фільтруємо. Як аргумент передаємо boolean і за допомогою join конкатенуємо всі класи через пробіл. Тепер, коли у нас буде дуже велика кількість класів, то не треба буде писати мільйон тернарних операторів для того, щоб працювала якась наша логіка. Перевіримо, що ми нічого не зламали. Це працює. Після цього робимо редагування існуючого завдання. Для цього нам потрібно створити input, також кнопку Save та Cancel. Будемо робити відразу це в окремому компоненті, для того, щоб у нас знову ж таки не ререндерився наш компонент App, який в свою чергу викликає ререндер всіх дочірніх компонент. Також текст нашого завдання ми перенесемо в цей же компонент, для того, щоб під час натискання на кнопку Edit у нас також рендерився тільки ось цей компонент, а всі інші ігнорувалися. Давайте зробимо це. Перенесемо наш item. Далі TODO ми будемо отримувати з пропсів. Додаємо цей компонент. Це працює як і раніше. В цьому компоненті додаємо кнопку Edit. Також додаємо стан, який буде перемикати наш текст на Edit форму.
Додаємо обробник onClick, який під час натискання буде встановлювати значення в isEdit. Тепер давайте додамо компонент з формою для редагування. Створюємо стан, в якому буде зберігатися попередній текст. Створюємо input, value to do з обробником onChange, який буде встановлювати нове значення. Також додаємо button, під час натискання на який буде зберігатися нове значення для айтему. І, звісно, очищуємо поле для редагування. Також зараз ми з вами додамо, щоб під час натискання на кнопку збереження у нас isEdit в цьому полі ставав false. Також за допомогою пропсу будемо в нього передавати set isEdit false. Також відразу додамо кнопку Cancel. Додамо Edit Input в наш TODO item. Для цього пишемо умову. Якщо isEdit буде в нас true, то ми відображаємо компонент EditInput. В інакшому випадку просто виводимо текст нашого TODO. Також в EditInput додаємо props set todos, прокидуємо його з попередніх пропсів. Також прокидуємо власне сам TODO і функцію setIsEdit. TODO item нам також треба передавати setTodos. Давайте зробимо це. Тепер давайте перевіримо, як це працює.
Натискаємо Edit, замінюється наш текст на input, змінюємо його, зберігаємо, і наше завдання змінилося. Тепер перевіримо продуктивність редагування нашого завдання. Знову додаємо завдання. Тепер запускаємо профайлер, натискаємо кнопку Edit, змінюємо завдання, зберігаємо його, зупиняємо профайлер та дивимось, що весь час ми працювали з ToDo item або з Edit Input. І тільки під час збереження нашого редагованого завдання у нас працював ререндер всього додатку так, як ми змінили state, який зберігається в кореневому компоненті. І також останній пункт. Зробимо видалення нашого завдання. В списку пишемо button, додаємо подію onClick і додаємо логіку для видалення. Тобто беремо наші to-do і залишаємо всі елементи, окрім поточного завдання. Зберігаємо та перевіряємо. Все працює добре. Але це ще не все. Також треба зробити, щоб наші форми були більш семантичними. Що я маю на увазі? Наші інпути повинні бути обгорнуті в тег form і реалізовані як форми. Для того, щоб користувач користувався всіми можливостями браузера. Тобто, наприклад, додавав нове завдання за допомогою натискання на Enter, а не тільки за допомогою натискання на кнопку Add. Додамо тег form, обробник onClick перенесемо в onSubmit.
Також обов'язково превентимо нативну відправку форми. На кнопку додаємо type Submit. Давайте перевіримо, як це працює. Пишемо щось в полі, натискаємо Enter, і наше завдання додалося. Те саме зараз зробимо з Edit. Наприклад, якщо ми тут щось вводимо, натискаємо Enter, то у нас нічого не зберігається. Повертаємось до нашого коду, відкриваємо Edit Input, додаємо тег form, переносимо логіку onClick в onSubmit, превентимо нативну відправку форми. Також додаємо на button тип Submit, зберігаємо та перевіряємо редагування завдання. Розмітка трішки з'їхала, але я думаю, для нас це не критично. Додаємо завдання, натискаємо редагування, змінюємо, натискаємо Enter, і в нас все збереглося. Тепер давайте додамо стилі до нашого TODO додатка. Звісно, можна було зробити це в самому початку, але я не хотів приділяти цьому дуже велику увагу. Перше, давайте зробимо так, щоб під час натискання Edit у нас форма не переносилась на новий рядок. Заходимо в код, додаємо клас, який буде називатися SubToDoItem. І також додаємо клас ToDoItem на item нашого списку. Додаємо стилі для них, перевіряємо. Тепер нічого не зміщується. Додамо стилі до інпуту. Додаємо клас input на наш тег input. Перевіряємо. Клас додався. Тепер давайте трішки додамо відступів, щоб воно не прилипало до країв нашого браузеру.
Додалося. Також додамо стилі для кнопки. Додаємо клас до наших кнопок. Перевіримо. Тепер давайте додамо до всіх. Підправимо трішки наш TODO item. Також забув додати клас до інших полів введення. Перевіряємо. Додамо назву нашого додатку. Також додамо бекграунд на кнопки, щоб було також візуально видно, за що ця кнопка відповідає. І додаємо ці класи до кнопок. Перевіряємо. Все працює як слід. На цьому я закінчую. Якщо у вас є якісь питання, обов'язково задавайте їх в коментарях, я відповім на все, що вас цікавить. Також, якщо вам сподобалось це відео і ви хочете продовження, то ставте вподобання та підписуйтесь на канал.